Коли на полях війни вперше з'явилися танки, солдати не знали, як реагувати. Ці залізні звірі виповзали з туману і змінювали правила гри просто на очах. Що ж налякало німців на Сомі? Що придумали французи з фірми Рено? І чому танки спочатку ділили на чоловічі та жіночі? Давайте розберемося, як зароджувалася легенда, яка назавжди змінила війну.
Станом на тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік війна виглядала якось так. Солдати з усіх боків сиділи по окопах і чекали, коли хтось вийде перший. Хто виходив, його буйну голову вмить зносила артилерія. Військові стратеги чесно намагалися щось з цим зробити. А давайте більше артилерії, а давайте кінноту, а давайте ще більше артилерії. Але все одно атаки закінчувалися однаково – гори тіл і нуль прогресу. Британці, спостерігаючи за цим кривавим глухим кутом, зрештою подумали: а що, якби вперед пустили не людей, яких, звісно, шкода, але може є щось менш цінне і таке, щоб німців добряче полякати? Так на сцені війни з'являється новий гравець – танк. Британці вирішили, раз люди не проходять, хай проїде машина. Ідея була проста. Броньована, на гусеницях, здатна долати траншеї та кулеметні черги. Назвали її «танк», бак або резервуар з англійської. Все через секретність, щоб німці не здогадалися. В документах писали, що це їдуть баки для води. Перший бойовий танк Марк один. Броня шість дванадцять міліметрів, озброєння – дві гармати та чотири кулемети. Виглядав так, ніби його збирали з усього, що було в гаражі. Гусениці, що йшли по всьому корпусу, і повна відсутність будь-якої зручності всередині. А там всередині було пекельно жарко, наскільки що екіпаж часто отримував опіки, а від випаровування газів могли і втрачати свідомість. А шум, який там був, якщо після битви ти ще чуєш, то це велике везіння. І так, танк міг переїхати окоп, але якщо на шляху була яма або розмоклий ґрунт, танк міг просто залишитись там назавжди. Не вражала і швидкість танка. Він міг розганятися до шести кілометрів за годину.
Перше бойове хрещення відбулося п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року на Сомі. Правда, техніка тоді ще була з характером. Танк міг не доїхати, застрягнути, перегрітись або заглухнути. Але навіть так танки справили неабияке враження. Після Соми британці зрозуміли – треба або вдосконалювати техніку, або залишити танки в музеї як курйоз. Вибрали перше. Інженери сіли буквально на гусениці і почали колупатися в конструкції. Так з'явилися покращені Марк чотири та Марк п'ять, міцніші, надійніші і вже мали більш серйозний вигляд. І ось Камбре, листопад тисяча дев'ятсот сімнадцятого. Британці кидають в бій більше чотирьохсот танків. Не тридцять два, не п'ятдесят, а майже п'ять сотень. Німці такого не чекали. А дарма. Танки пройшли крізь оборону, як гарячий ніж по маслу. Проте через технічні несправності, втрати танків та відсутність належної взаємодії з піхотою наступ зупинився. Але танки показали свою силу та свій потенціал. Французи тим часом не пасли задніх. Створили Рено Еф Те. Ця машина була компактна, вертка і мала башту, яка могла обертатися. Це не просто танк, це еталон. Усі подальші танки так чи інакше наслідували саме цю модель. Наприкінці війни танки вже стали справжніми зірками поля бою. Вони пробивали оборону, підтримували піхоту, долали окопи та колючий дріт. Більше ніхто не сміявся з ідеї броньованої коробки з рушницями. Усі вже почали розуміти – війна змінилася назавжди.
А ось і цікавий факт. Британці ділили свої танки на чоловічі та жіночі. Чоловічі мали гармати і були заточені на знищення укріплень. Жіночі ж з кулеметами працювали по піхоті. Згодом цю концепцію, звісно, скасували, бо танк має бити все підряд, незалежно від статі.
Так, із незграбних залізних монстрів Соми танки перетворилися на те, що ми знаємо сьогодні, та стали обличчям сучасної війни. Тільки тепер вони швидші, точніші та більш ефективніші у своєму використанні.